Доброго дня, дітки! Я хочу, щоб ми сьогодні з вами повторили назви зимових розваг. Перше — це катання на різноманітних санчатах із гірки. Ліплення сніговичка або ж снігової баби. Хокей. Весела гра у сніжки. Катання на ковзанах. Катання на лижах і катання на сноуборді. Дітки, дякую вам за увагу. Дякую, що повторили зі мною зимові розваги. Гарного дня!